Цю красуню звати Білка. Їй лише рік. У центрі поводження з тваринами вона заново навчилася довіряти людям. У центрі Білка швидко адаптувалася, тягнеться до спілкування і обожнює увагу.
Потрапила до нас з кінечної скоросного нашого. Була дуже налякана, дуже така вона всього і всіх боялася. Ми посадили її в вольєр, були з пікінесами. Вона навіть пікінесів боялася. Вона ховалася, пряталася. А зараз вона освоїлась, така прям вся активна супердівчинка така стала у нас. От, і також от, і, от їй там, де бажано, може, підросткова дитина десь є, щоб от їй треба енергію випалювати, їй треба дуже багато спалювати енергії, вона чересчур прям така суперактивна.
Вона справжня енерджайзерка, любить бігати, гратися та проводити час поруч із людьми. Білка ідеально підійде активній родині або сім'ї з дітьми, адже вона ніжна, весела і дуже товариська. Через свої компактні розміри може жити у квартирі. Доглядати за нею легко, а віддячить білка любов'ю і відданістю. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.